Змагатися за праведність, не мати в собі гніву і ставати перед Боже лице своїми жертвами і молитвами чистим і справедливим, примирившись з тим, на кого маєш якусь обіду. З такими закликами сьогодні стає перед тобою Христос. З таким словом Він до тебе звертається, і знову закликаю, почитай добру новину сьогоднішнього дня. Там сказано в кінці, що якщо ти не помиришся зі своїм противником ще в дорозі, то коли дійдете, твій противник може віддати тебе на суд, і все далі інше, що там описано. Дуже цікава річ, що є люди, які можуть зробити собі противником Ісуса Христа, які можуть в своєму житті воювати проти Нього, старатися жити інакше, як Він вчить, жити проти Божого Слова і проти Божої волі. Поки ти в дорозі, поки ти ще живеш, ти завжди маєш час примиритися з Богом. Роби це, не нехтуй.